Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу, яка вам пригодиться. То є, як зробити цангу. Причому зробити цангу, ну якби точно, не так, як вийде, а так, як має бути. Отже, <clears throat> є отака от цанга до якогось столярного станка. То приніс мені мій друг. Треба зробити цангу.
Що бойовики спробують здійснити наступ.
В чому суть?
Андрій Лисенко.
Суть в тому, що дана цанга є на дванадцять міліметрів, так? Внутрішній діаметр дванадцять. А чоловік купляє отакі от фрези, е, ну, десь на інтернет-аукціонах, що американські фрези, і в них тут діаметр, ну, в дюймах, так, він, там ціле число. А на наш діаметр дванадцять і сім. сім десятих в плюсі, ну, відповідно, вона сюди не лізе. От, <clears throat> значить, в чому заключається суть роботи? Треба зробити таку цангу, але на діаметр дванадцять і сім. Робити ми дану цангу будемо з бронзи. Чому з бронзи? Для столярного станка повністю вистачить цанги з бронзи. Бронза досить для цанги, отаких от, для таких от цілей удачна. От в мене є навіть для прикладу, я вам покажу, це є бронзова цанга від шліфувального, внутрішліфувального станка, так, велика. Тобто є, вони є заводські. От, і вона є, вона прекрасно пружинить. І <clears throat> плюс її в тому, що її не треба буде шліфувати. Значить, будемо робити. Спочатку будемо точити на токарному, потім в ділильній головці робити розрізи. Але крім того, я вам розкажу, як цанга робиться взагалі в технології. Цанги робляться таким чином. Спочатку цанга точиться. Так? Точиться грубо цанга з припуском тут, з припуском тут, з припуском всередині. Потім цанга на фрезерному станку робляться оці от прорізі. Але вони робляться не до кінця. Там лишається буквально тоненька стіночка, там десяточка, дві, така буквально фольга. Не до кінця робляться прорізі. Потім цанга шліфується в центрах зверху, тут і тут. Так? Потім на спеціальній оправці шліфується всередині. Або спочатку всередині, а потім на оправці зверху. Ну це вже як, яка технологія. А потім вона розколюється. Тобто оці у нас тоненькі перемички, які там лишаються, недорізані, так? Їх або прорізають тоненьким абразивом, Або просто стукають по ній, і вони тріскають і вивільняються. Ну, переважно прорізають. Їх лишають для того, щоб при закалці цангу сильно не крутило. О, тільки для того. Ми будемо робити цангу на токарному, на фрезерному станку, будемо робити з бронзи. От. Ну, покажу по ходу. Значить, <clears throat> зразу у нас тут діаметр твердих дев'ятнадцять. От є двадцятий пруток. Що ж, йдемо точити. Але спочатку ми зробимо як? Нам треба знайти оцей от уклончик. Зараз я покажу, як я це зроблю точно. Так, що ми робимо далі? Я розрахував, що приблизний уклон нашої оцієї от цанги, так, уклончик, є в межах сім з половиною градусів. Я виставив тут сім з половиною градусів на шкалі, ну, але така установка є досить грубою. Як зробити точно? Я проточив е, кругляк, діаметр дванадцять і нуль. Просто проточив, я його не знімав, так? Тобто він у нас служить зараз як оправка. Ми вдягаємо нашу цангу на нього. От, вона плотно заходить. Відповідно, тут ніякого бієння нічого нема. Тепер що ми робимо далі? <clears throat> В різцетримач я взяв на такому тримачі індикатор. Так. І ми що робимо зараз? Ми беремо наш індикатор, наближаємо до нашої цанги. Так. І крутимо кареткою. І дивимося, що нам показує стрілочка. От. І підстроюємо. Підстроюємо більш чітко шляхом. Ну, я і так досить удачно виставив, я вам скажу так. Десь є люфт. Тут все окей. Так. Добавлю чуть так от. О, я досить удачно виставився. Ну, практично що в ноль. Вгадав. Ну, коротше, суть в тому, що якщо би було відхилення, так? Ну, пробуємо так. Ну, вгадав. Якщо би було відхилення, то так як само, як тиски паралелем. Тобто беремо мідяшкою, підстукуємо, підстукуємо, ну, ясно, що болти попущені. І виставляємо, паралелимо, е- направляючі каретки до уклону цанги. Так, значить що, добре є. Я тепер закр... закручую гайки. І зараз ще раз обов'язково перевіримо після закручування гайок.
Ну, чітко вгадав. Вгадав уклон до сотки буквально. Добре є. Так, що робимо далі? Тепер ми знімаємо цангу. Ставимо, знімаємо кругляк, ставимо латунний пруток і точимо. Так, ну що ж, взяли латунний пруток, я кажу латунний, бронзовий пруток в патрончик і зацентровуємося. Є. Давайте просверлимо діаметром дев'ять і п'ять. У мене якраз таке сверло є. Так, просверлили і обдираємо зверху. Різець Т п'ятнадцять К шість, обороти тисяча шістсот. До діаметра дев'ятнадцять. дев'ятнадцять чи ні? Так, дев'ятнадцять. Так, тут у нас є дев'ятнадцять. дев'ятнадцять і шість. Ще шість десятих. Так, проточили отут потоншення, таке саме, як отут, так. От, і, е, ага, що я хотів сказати, що ми робимо оцей діаметр на міліметр більший. Там гайка дозволяє для того, щоб не послаблювати стінки, тому що у нас внутрішній буде більший. І оцей діаметр так само беремо на міліметр більший. Тут дозволяє конструкція зробити. Тепер робимо оце от прослаблення. Оце прослаблення робимо тут. Значить, воно у нас діаметром чотирнадцять, ми робимо діаметром п'ятнадцять. Так, оцей діаметр нам треба зробити згідно старої цанги шістнадцять мінус п'ять сотих. У нас зараз є п'ятнадцять сотих плюс. Значить, дві десятки нам ще треба зняти. Десятки. Так. Міряємо зараз. Мінус півтори сотки, значить ще три з половиною.
Є, той діаметр у нас готовий. Тепер нам потрібно відрізним різцем зробити оцю от прослаблення. Оце. Так, і робимо наше прослаблення. Відрізним різцем. Розвернули чуть різець під кутом. Є. Так, що в нас лишилося? Давайте почнемо зараз розтачувати внутрішній діаметр до, до номіналу. Розтачуємо наш отвір всередині під фрезу. І отак от нею, як, як калібриком, мацаємо. О! Чітко. О. Добре, є. Так, знімемо тут таку легеньку фасочку. Малесеньку. Є. Так, значить, ми за одну установку маємо проточити діаметр оцей же у нас готовий, розточити внутрішній же у нас готовий і зробити оцей от уклончик. Значить, все ми вже зробили, крім уклончика. Каретка в нас вже виставлена на той кут, що треба. Так? І <clears throat> тепер запросто ми точимо конус. Тут найголовніше це все зробити за одну установку. Тоді в нас цанга буде, не буде мати ні биття, нічого. Ну і важливо зробити шероховатість поверхні. Відповідно. І то має бути все зроблено чистенько, акуратно. Чим чистіше зробимо, тим точніша в нас вийде цанга. І назад ще пройдемо. Фактично нічого не знімає. Так, є. Тепер що лишилося? Тепер лишилося зняти фаску тут. Є. І нарізати канавку. Зараз будемо різати канавку. І нарізаємо канавочку.
Є. Так. Добре є. Тепер що? Тепер нам нашу цангу не можна зараз відрізати з заготовки. Ми знімаємо її повністю е, разом з кругляком з м, токарного і йдемо на фрезерний різати пази. Так, поставив ділильну головку і в ділильній головці робимо спочатку ми зробимо не просто прорізі, а зробимо так, як прийнято в цанці, щоб був проріз і отвір західний. Сверлимо маленькою центровочкою отвори. Так, просверлили. Зараз будемо ставити дискову фрезу і. І що? І різати. Так, тепер в нашій цанзі ми прорізаємо дисковою фрезою е, пази. Не пази, а прорізи. Є до отвору, зрозуміло, так? Відрізав я нашу цангу з кругляка. Але зверніть увагу, що відрізав я її з запасом, з хвостом. Бачите, оцим. Для чого я це зробив? Для того, щоб ми могли ззаді розточити прослаблення. Ззаді цанга в нас, якщо у нас тут спереді дванадцять, то ззаді скільки вона має?
Ззаді вона має тринадцять, значить міліметр прослаблення. Міліметр прослаблення. Я спеціально лишив оцей хвостик для того, щоб ви могли зараз взяти кулачками цангу всередину в патрон, а звідси кулачками, щоб могли розточити. Тому що якщо ми відріжемо, ми кулачками вже візьмемося хіба що за оце от. Але то ризиковано. Ну що ж, зараз будемо робити. Так, і розточили ми наше прослаблення ззаді цанзі. Так. Так, можна знімати. Вірніше, не знімати, а ставити, щоб відрізати від нашої заготовки вже остаточно. І відрізаємо. Знімемо легеньку фасочку. Так, тут зараз головне зловити, зловити нашу цангу. І так, ну що ж, получилася отака от цанга. Так. Ззаді прослаблення, спереді цей. Нічого не випадає, плотно сідає на фрезу. От, тепер що? Ага, сюди вона сідає в нас в гайку отаку от. Так, і звідси сідає стопорне колечко. Зараз попробуємо зразу одіти. Так, сідає в канавочку. О! Сіло в канавочку. Ну от. Така от штука получилась. Це колечко є для того, щоб цангу, коли викручуємо гайку, щоб її витягувало з самого шпінделя. От. Ну, отака от, коротше, робота, народ. В принципі, все як завжди просто, так, ну чуть-чуть акуратності. Єдина умова — це робити за одну установку цей діаметр, конус і розтачувати внутрішній. Решта все то таке відносно. Все, всім дякую за увагу. Удачі, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво.